Заповнюйте, будь ласка, заяву з багатодітної сім'ї, вказуйте перелік документів, свідоцтво про народження тих діток, на які ви хочете отримати це посвідчення.
Одним із перших клієнтів нового центру надання адмінпослуг у Володимирці стала Наталія Кобець. Жінка має трьох дітей і прийшла отримати посвідчення багатодітної матері. Відкриття центру пані Наталія підтримує.
Думаю, це буде зручно через те, що людина звертається за декількома може звертатися послугами, всі надаються в одному центрі. Я думаю, це буде зручно для людей. Люди доїжджають з сіл, людини є багато проблем, коли вона приїжджає вже сюди. Я думаю, буде зручно отримати в одному приміщенні і людей ці послуги.
Новий центр надання адміністративних послуг у Володимирці розташувався у приміщенні, де колись був місцевий кінотеатр. На ремонт пішло понад сімсот тисяч гривень із місцевого та державного бюджетів. Нині у центрі надають більше вісімдесяти видів адміністративних послуг.
Провели такий аналіз, до кого найбільше люди звертаються. То якраз ми зібрали тут ті служби, до яких люди найбільше звертаються. І е, попереднє питання, е, послуги будуть надаватися не тільки жителям селища, а жителям всього району.
До роботи у Володимирецькому центрі надання адмінпослуг залучені структурні підрозділи райдержадміністрації і територіальних органів міністерств та відомств.
Це управління будівництва надзвичайних ситуацій та житлово-комунального господарства. Вони надають чотири адміністративні послуги як підприємцям, тобто суб'єктам господарювання, так і безпосередньо громадянам. Далі йде служба у справах дітей, вони надають також одинадцять послуг. Потім управління соціального захисту населення, які поки що через центр надають тільки сім видів послуг.
Із нового року у центрі свої послуги надаватимуть і представники Держземагентства. Загалом таких центрів надання адміністративних послуг на Рівненщині нині функціонує вже тринадцять. До кінця нинішнього року центри надання адміністративних послуг повинні відкритися в усіх районах краю.
Сьогодні президент України Віктор Янукович ставить завдання, щоб прибрати всі перепони на шляху надання адміністративних послуг. Що це таке? Ми сьогодні повинні в області створити належні комфортні умови для бізнесу. Якщо працюють підприємства, працює бізнес, появляються кошти в територіальних громадах, всіх рівнів бюджету, виконуються соціальні програми, це добробут людей.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».